Над Європою літають дрони. Вчора новину про це рознесли ЗМІ. І я хочу подивитися, чи була Росія причетна до пуску цих дронів. І взагалі, що це за дрони літають над Європою, з якою ціллю їх запускають. Отож, давайте подивимося, чи причетна Росія до пуску дронів, які літали вчора, двадцять першого нуль дев'ятого над Європою. На першій карті ми бачимо чоловіка на місці злочину. Роблю висновок, що Росію будуть підозрювати в пуску цих дронів. Але а, шостий старший аркан, двійка жезлів, а, ну, це а, карти, які не говорять про активність, про рух. Скоріше, це просто якби спостереження за ситуацією. І, мабуть, Росії самі цікаво, хто запустив ті дрони. Ну, погляньте, тут чоловіки взагалі на чилі, на розслабоні, десь на пляжі в Лос-Анджелесі сидять з дівчатками, розважаються. Тут Росія взагалі не має ніякого відношення до пуску цих дронів. Я вірю своїй колоді, я вірю своїм картам, тому ні, це не російські безпілотники залетіли в повітряний простір Європи. Ну то давайте подивимося, яка ціль була цих безпілотників. Ну, дивіться, як цікаво показують карти. Значить, на першій карті ми бачимо диявола, який сидить і маніпулює людьми, які знаходяться в певних обмеженнях. Тобто ці безпілотники – це якби маніпуляція, залякування влади, тому що ми бачимо на другій карті жінку, яка є уособленням влади. Погляньте, як вона схожа на Урсулу фон дер Ляєн. І запуск цих безпілотників – це саме перевірка реакції влади. Погляньте, туз кубків, да, емоції, які вони будуть проявляти емоції щодо цієї ситуації. І більше того, погляньте, на карті намальований глаз, який спостерігає. Вони не відкривають свого обличчя. Ті, хто їх запускав, вони просто спостерігають за реакцією. І тринадцятий старший аркан, аркан трансформації, він попереджає і говорить про те, що все так, як було раніше, вже не буде. Готуйтеся до кінця спокійного життя. Ми вас зараз прощупуємо. Готуйтеся до того, що потрібно буде приміняти силу. Бо це не був випадковий заліт, це була запланована акція для того, щоб перевірити, на що знову ж таки готова Європа, яка буде її реакція на це. Давайте запитаємо, чи несуть загрозу ці дрони для людей.
Ну, судячи по цим картам, то м-м, вони не несуть ніякої загрози. По-перше, тут є відлюдник, який говорить про те, що це не масове враження, це, знову ж таки, да, чоловік а, а, спостерігає з ліхтариком, щось вишукує і винюхує. Що ж вони тоді вишукують? Ну, по двійці кубків це, а, знову ж таки, да, про якусь реакцію людей, про вміння домовлятися, реагувати на певні ситуації. Це все провокації з метою спостереження і прощупування слабких місць. Росія до цього ніякого відношення не має. Якщо говорити про Росію, то вони також просто спостерігають за тим, як будуть розгортатися події далі. На Росію тут випадають одні придворні карти. Вони достатньо ресурсні, впевнені в собі, можливо, десь також можуть давати якісь заяви, але в цілому до цього вони а, ніякого відношення не мають. Ну, то давайте подивимося, хто їх тоді запустив. Якщо Росія не запускала ці дрони, то це не значить, що вона не причетна до цього, тому що ми бачимо тут командну роботу, такий собі експеримент з метою того, як можна продавити кордони Європи з метою спостереження, куди вони зможуть зайти, яка буде реакція на ці дрони.